Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Практика з синдромом комп'ютерної шиї вам дуже сподобалася. Я так розумію, що була корисною. Тому я знімаю другу частину вже на все тіло, яку ви без проблем зможете зробити в офісі або в перерві між роботою. Також обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписан, і підтримуйте розвиток мого каналу. Ви можете зробити це на платформі Buy Me a Coffee, обрати будь-яку зручну для вас опцію або донатом на карту. Це дуже допомагає розвитку українськомовного YouTube. Починаємо, як вже завжди, з положення сидячи на стільці. Зручне положення приймаємо, трошки підкручуємо таз, спина у нас залишається рівна, долоні викладаємо на стегна. Плечі, головне, відпускайте вниз і спостерігайте за цим впродовж всієї практики. Робимо глибокий вдих і м'яко на видиху відпускаємо голову до плеча. Зі вдихом в центр, з видихом до протилежного. І ще вдих, з видихом, вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. Відпускаємо голову до плеча, накриваємо рукою, плече відпускаємо вниз. Протилежну руку розкриваємо вбік, пальці вгору. Глибокий вдих, підборіддям тягнемося до плеча. Зі вдихом і на видиху. Ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих на видиху. Повертаємо вухо до плеча, знімаємо руку, голову через центр до протилежного. Слідкуйте знову за плечем, відпускайте його вниз, рука в протилежному боці. Глибокий вдих, м'яко вниз. Зі вдихом на видиху. Ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Передостанній. На видиху. І заключний. З видихом. Повертаємо голову в центр, знімаємо руку, є. Тепер долоні викладаємо на лікті. Зі вдихом розкриваємося, добре потягнулися підборіддям вниз. З видихом округлюємо спину. Вдих, знов розкрились. З видихом округлились. Вдих, розкрились. З видихом округлились. Вдих. І з видихом. Ще вдих, розкриваємо грудний. На видиху. І заключний глибокий вдих. На видиху. І залишаємось тут, м'яко похитались праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Піднімаємо руки вгору і на видиху розкриваємо їх через різні боки вниз. Залишаємося в положенні сидячи, переходимо до рук. Обіймаємо повністю всі 5 пальців, розкриваємо зап'ясток назовні, знов контролюйте плече, воно внизу, не підтягуйте його вгору. М'яко залишаємося, подовжуємо витяжіння зап'ястка. Фіксуємо три цикли вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше розкрили, але не перетягуємо, будьте обережні з видихом. Відпускаємо обережно, перехоплюємо протилежну руку і так само дорозкрили, відпустили плече, вдих.
Вдих. І заключний глибокий вдих. Дорозкрили трохи більше, з видихом. Обережно відпускаємо пальці рук схресно і м'яко знов кістьові суглоби в такій легкій динамічній амплітуді. В один бік і в протилежний. І ще в один бік і в протилежний. Є. Тепер в ліктьових суглобах ми робимо схресний рух, долонь до долоні. Глибокий повний вдих, м'яко відпускаємо, прям рухаємо ліктями себе вниз, плечі у нас за рахунок цього відпускається. Шийно-комірцева зона, ви там дуже добре відчуєте витяжіння. Фіксуємо і потягнулися вниз з видихом. Зі вдихом повертаємо себе в нейтральне положення, на видиху знов вниз. Вдих, повертаємось, з видихом вниз. І ще вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. Відпускаємо, продовжуємо рух вниз, прям мікрорух і фіксуємо себе тут. Очі можна заплющити, можна тримати перед собою погляд. Вдих. Вдих. І заключний, трохи глибше дотягнулись вниз ліктями з видихом. Повертаємо себе в нейтральне положення, обережно відпускаємо. Інша рука вже зверху, знов долонь до долоні. І на видиху динаміка вниз. Зі вдихом в центр, з видихом вниз. Зі вдихом в центр, на видиху вниз. І ще вдих в центр, з видихом вниз. І заключний глибокий вдих, з видихом вниз. Фіксуємо статично, але продовжуємо прям мікрорухи, їх майже не видно. Постійно тягнемося вниз. Вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко розплітаємо руки, піднімаємо їх вгору, плечі відпускаємо вниз. Зараз правою рукою перехоплюємо себе за лівий зап'ясток, ізолюйте таз, корпус і тільки витяжіння збоку на видиху. Зі вдихом повертаємося м'яко в центр, плечі внизу перевіряйте, лівою рукою за правий зап'ясток і навпаки ліворуч. Зі вдихом в центр і на видиху зміна. Є. Зі вдихом в центр, ліва рука на правій і з видихом. І ще по одному разу вдих. І з видихом потягнулися. І тут знов вдих. І заключний раз витяжіння, прям добре дорозкритись. Повертаємося в центр. Пальці рук схресно, округлюємо спину долонями назовні. Праворуч, ліворуч. Праворуч, ліворуч. Не забувайте збільшувати відстань між лопатками. Піднімаємо руки знов вгору, на видиху відпускаємо вниз. Прекрасно. Тепер можете залишитися на стільці. Я повернусь вам боком, щоб було краще видно. Добре спираємося стопами на килим. Прям прибираємо знов прогин в попереку. Руки виводимо вгору і трохи нахиляємо корпус вниз. Робимо глибокий вдих. У нас повністю рівна спина, без прогинів попереку, ще раз повторюю. І на видиху ми усвідомленим таким добрим рухом з'єднуємо лопатки назад, лікті заводячи. Зі вдихом повертаємось, плечі не підтягуємо, з видихом назад. Зі вдихом в центр, з видихом назад. Вдих в центр, з видихом назад.
Вдих, центр. З видихом назад. Вмикайте м'язи спини, буквально відчувайте їх. І на видиху. Ще вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху розкрили. Ліктями тягнемося назад, лопатки разом фіксуємо. Шия у нас продовження хребта. Не заламуйте її не вгору, не відпускайте повністю вниз. Тримаємо погляд перед собою. Вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. З'єднали лопатки трохи більше з видихом. М'яко піднімаємо руки вгору і через видих відпускаємо їх вниз. Супер. Так, я поміняла позицію стільця, щоб було ще зрозуміліше, ще зручніше, бо будемо переходити скоро з вами до скручувань. Зараз будемо робити уткатасану, позу стільця буквально на стільці. Робимо глибокий вдих, фіксуємо себе тут, знову міцно спираємося стопами в килим, підкручуємо таз, руки виводимо вгору, прям добре потягнулися і з видихом, наче сідаємо вниз, ще глибше тягнемося, подовжуємо витяжіння за руками, і у нас прям повністю хребет залишається в витяжінні. Зі вдихом піднімаємося вгору, тримаємо добре м'язи центру і з видихом відпускаємо себе вниз, плечі внизу. Зі вдихом піднімаємося і на видиху. Вдих, піднімаємось. І на видиху. Вдих, піднімаємось. І з видихом. Не розслабляйте центр. І з видихом. І заключний глибокий вдих. З видихом відпускаємо себе, тримаємо. Плечі внизу, лопатки також, все напружене. Вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко піднімаємось повністю вгору, відпускаємо долоні на коліна є. Зі вдихом, прямо як кішка-корова, ми розкриваємося добре вперед, невеличкий прогин у нас в попереку, але акцент на грудному відділі. Добре чіпляємося за коліна, з видихом навпаки округлюємось, підкручуємо таз. Вдих, знову розкрились, потягнулися, погляд перед собою, на видиху округлились. Вдих, розкрились. І на видиху розслабляємо грудний відділ, добре пропрацьовуємо. І ще вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху округлились є. Повертаємо себе в нейтральне положення. Таз підкрутили, руки залишаємо знов на стегнах. Стопи ставимо на півпальці і робимо глибокий вдих у нас стопи внизу, на видиху піднімаємо вгору, прям максимально, наскільки це можливо. Зі вдихом вниз, на видиху. Якщо ви взуті, розбуйтесь, будь ласка. І на видиху. І ще вниз. З видихом. І ще. З видихом. І ще. З видихом. І ще. З видихом. Передостанній глибокий вдих. На видиху і м'яко прям допульсовуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Прекрасно. Фіксуємо стопи внизу, праву ногу залишаємо, ліву ногу викладаємо зверху і м'яко розкриваємо. Обережно, без різких рухів. Ми не тиснемо прям сильно лівою рукою на ліве коліно, потрохи. Тримаємо, фіксуємо себе з рівною спиною, подовжуємо витяжіння по хребту, лівим коліном вбік. Тримаємось, вдих. Вдих. І ще вдих. Трохи більше додаємо, але знову не перетискаємо, не травмуйте собі кульшовий, ми тільки його потрохи розігріваємо з видихом. І тепер м'яко повертаємо себе в нейтральне положення, відпускаємо. Ліва нога залишається, праву викладаємо зверху і потрохи м'яко розкриваємо. Головне, тримаємо рівну спину, фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, трохи більше, але не перетягуємо. З видихом. Прекрасно. Обережно повністю відпускаємо. Є. І знову глибокий вдих, стопи внизу, на видиху вгору. Зі вдихом, на видиху. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих на видиху. І м'яко допульсовуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Є. Відпускаємо повністю вниз. Переходимо до скручувань. Залишаємо стопи разом. Лівою рукою перехоплюємо себе за спинку стільця, правою рукою за стегно ліве. Робимо глибокий вдих. У нас тут два рухи, як завжди. За маківкою вгору перший. І на видиху через ліве плече назад. В одній площині у нас іде скручування в хребті. Вдих. Відштовхуємось добре від стільця та правою рукою від стегна. І ще. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих. М'яко відпускаємо себе повністю. Є. Фіксуємо. Глибокий вдих, правою рукою замах, зачепилися добре за стілець, ліва рука на правому стегні і з видихом вгору та праворуч. Тримаємося, вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. Довертаємо себе трохи більше. З видихом. Плечі у нас внизу, не підтягуйте їх вгору. Витяжіння. М'яко повертаємо себе в центр. Є. Руки через боки вперед, пальці рук схресно, округлили спину, праворуч, ліворуч. Зняли напругу, якщо, можливо, вона зібралась. І піднімаємо руки вгору, відпускаємо через боки вниз. Є. Ще одне скручування, більш глибоке. Стопи тепер трохи розкриті на рівні з тазом. Відпускаємо корпус вниз. Правою рукою, правим передпліччям чіпляємося за ліве стегно. Ліву руку залишаємо на стільці і з видихом прям виштовхуємо себе ще більше, поглиблюємо витяжіння. Погляд через ліве плече. Не підтягуйте його, воно постійно внизу. І продовжуємо відштовхуватися. Вдих.
Ще вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко обережно повертаємо себе в центр, відцентрувались. Тепер лівою рукою замах за праве стегно, правою рукою зачепилися за стілець. І з видихом, відштовхуючись від лівої, подовжуємо витяжіння, вдих. Вдих. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, обережно відпускаємо. І знов компенсація, руки через боки вперед, округлились, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Руки через боки вгору і на видиху відпускаємо. І заключна, майже заключна у нас позиція на сьогодні. Це буде аналог перевернутої позиції, щоб дорозслабити ще більше всю поверхню спини, весь хребець, кожен хребець і весь хребет, щоб у нас був витяжіння. Переходимо прямо на початок стільця і відпускаємо себе якнаймога глибше вниз. Спину трохи округлюємо, пірнаємо прямо всередину між ногами, чіпляємося за стілець і прям тягнемося підборіддям до яремної впадини, округлюємо спину і у нас прям витяжіння, повністю рівні руки. Можете порахувати, скільки за сьогодні я сказала слово витяжіння. Фіксуємо. І ще. Наче підтягуємо стілець до себе. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих обережно відпускаємо. І потроху, не поспішаючи, максимально округлою спиною, піднімаємось повністю вгору. В останню чергу голова. Є. Так, наша практика майже закінчена. Залишається покласти руки на плечі, прям тримати їх внизу. І робимо глибокий вдих, на видиху м'яко по колу. Ще більше дорозслабляємо шийно-комірцеву в один бік. І в протилежний. Без різких рухів. І м'яко повертаємо себе в центр. Є. На цьому все. Сподіваюсь, ви трохи розім'ялись. Практика навмисно така коротка, щоб ви могли її зробити в свою обідню перерву і не зайняти у себе багато часу. Але при цьому добре пром'яти все тіло, розігрітися і далі продовжувати продуктивний робочий день. Щиро дякую за практику ще раз. Сподіваюся, що ви почуваєте себе вже набагато краще. І побачимося у нових відео на килимках або на стільцях. Намасте!